Через бюджет, який без обговорення ухвалили депутати, працівники Житомирського трамвайно-тролейбусного управління знову залишаться без зарплат. У цьому переконаний міський голова Житомира Володимир Дебой. двадцять один мільйон гривень державної субвенції затвердили депутати на транспорт і зв'язок у Житомирі. За словами Дебоя, на потреби Т Т У потрібно на тринадцять мільйонів гривень більше.
Сьогодні це страшенний удар для бюджету міста. Це тринадцять мільйонів, які ми не розуміємо, де сьогодні знайти. Сьогодні Т Т У поставлено з початку року фактично на грань банкрутства і невиплати людям заробітної плати. Я, як міський голова, цю суму не знав навіть в момент голосування. І вона не була роздана в пакеті документів, я думаю, ну і мені, і принаймні частині депутатів.
Здійснювали розподіл субвенцій в обласній державній адміністрації. Втім, Дебой звинувачує не однопартійців регіоналів і не губернатора Рижука, а мітингувальників, які прийшли на сесію відстоювати інтереси Майдану і відволікали депутатів.
Те, що відбулося в сесійній залі, це жахливо. Тому фактично сьогодні питання е, Майдану, воно е, затьмило питання людей, які щоденно працюють, перевозять житомирян, перевозять гостей міста, перевозять самих незахищених соціально людей.
Виходити на Майдан з протестами обіцяють працівники Т Т У, якщо відсутність грошей у бюджеті знову призведе до невиплати зарплат.
Якщо ми будемо знову наступати в цьому році на ті самі граблі, які наступали минулих років, то цього буде складніше, тому що цей рік – це не ті минулі роки. У людей терпець вривається, особливо в цей час. Тому я прошу, верніться до цього питання, щоб не доводити до ситуації, коли будуть прийматися заходи страйкового, передстрайкового і так далі, припинення роботи крайні методи.
В облдержадміністрації пояснюють, міська рада могла отримати двадцять чотири з половиною мільйони, які запропонувала спеціальна комісія, втім відмовилася, бо хотіла більше.
На жаль, місто зайняло позицію, що їм треба двадцять вісім мільйонів. І зрозуміло, що члени комісії не підтримали такої пропозиції. Зробили по минулому році, в зв'язку з тим, що комісія не знайшла спільної думки. Да, я думаю, що на той варіант треба було погодитись, і місту двадцять чотири з половиною мільйони це досить було достатньо. А сьогодні виділили двадцять один.
Втім, міська рада відступати не збирається. Володимир Дебой обіцяє, що на наступній сесії обласної ради вимагатиме, щоб депутати змінили розподіл цих коштів або виділили гроші для Т Т У з обласного бюджету.